Яким <clears throat> має бути духівник? Чого ми очікуємо від свого духовного наставника? Кому з нас не хочеться виглядати в очах оточення якнайкраще? Ми прагнемо показати людям краще, що у нас є, і ретельно приховуємо гірше. Як же не просто стає, коли в житті з'являється людина, з якою все з точністю та навпаки. Їй ми повинні без приховування відкривати найганебніше, говорити з нею про те, про що хочеться забути. Саме такою людиною для християнина віруючого стає його духівник. Коли я в такому віці, як пішов до семінарії, прийшов і постав перед необхідністю такої вже правдивої сповіді, то довго не міг рішитися лише тому, що боявся такого безмежного презирства до себе з боку священника, на яке тільки і заслуговують гріхи, в яких я повинен був зізнатися. Ну, добре, думав я, ну розповім я йому все, але потім як я йому на очі покажуся? Та я, здалека бачивши його, за верству обходитиму. Ні, поїду в другий кінець міста, знайду якогось другого священника, з яким вже ніколи більше не зустрінуся, виллю перед ним усі внутрішні помиї, і якщо не помру з сорому прямо на місці, повернуся додому і надалі буду сповідатися вже в нових гріхах, як, звичайно ж, не будуть такі ганебні, як старі, і не накличуть на мене того, чого я так боявся. Слава Богу, цю спокусу вдалося здолати, і я все-таки знайшов собі сили висповідатися за місцем проживання. І справді, коли ми працювали, і священник цей, якого я сповідався, прийшов, всі щось розказували, а я в цей час весь час мовчав. Бо що я міг сказати, як я годину тому сповідався, а розказував тільки про зле, що робив. І здавалося, що не було сенсу вже про щось добре говорити. І по якимсь часі, коли я другий раз прийшов на сповідь, він на це звернув увагу, каже: дитино, а ти чому мовчав і нічого? Хіба в житті ти ніколи нічого доброго не зробив? Кажу, та отче, та було всякого. Ну і говори, і говори не тільки погане, а говори і про і добре.
Але у багатьох, думаю, стоїть теж така схожа проблема. Дуже не хочеться позбавити себе поваги того, чиєю думкою особливо дорожиш. Так от свідчу як священник, який вже близько 20 років приймає сповіді. Чим ганебніші гріхи сповідує людина перед духівником, тим більшу повагу і навіть любов відчуває священник до того, хто кається. Я, як завжди, по людині аж повітря не стає, дих запирає, і скажу: спокійно, не хвилюйтеся, Америки мені не відкриєте. Дуже вірно сказав про це один архієпископ Іван Шаховський. Хтось поспівчував йому, що доводиться вислуховувати таке брудне, мерзенне, огидне, що це так, напевно, обтяжує. А владика відповів: навпаки, кожна така сповідь – то Пасха. Як це вірно? Адже що таке Пасха? Пасха – це перемога. Спочатку до Христа, перемога свободи над рабством, а у Христі перемога життя над смертю. І кожна сповідь, якщо вона по-справжньому відверта і глибока, робить того, хто кається, переможцем, а духівника свідком перемоги. Для чого потрібен духівник? Сформулюємо питання ширше. Для чого потрібна сповідь? А ще краще, ширше, для чого ми живемо? Адже насправді всі питання зводяться до головного про сенс нашого життя. Не вирішивши його, марно вирішувати інші. Пам'ятаю, в юності, коли я був ще далекий такий від церкви, я почув по телевізору, як комусь поставили запитання: а що таке духовність? І він у відповідь процитував одного зі східних мудреців. Є три підходи до життя. Перший – жити, щоб жити. Другий – жити, щоб жити краще. Третій – жити, щоб стати кращим. Це і є духовність. Не впевнений, що це точніше і не найвдаліше визначення духовності, але думка все ж таки вірна. Якщо бажання бути кращим немає у серці людини, навряд чи її життя відбудеться у всій повноті. А той, хто дійсно прагне бути кращим, ніж він є, і хто докладає зусилля в цьому напрямі, гадаю, неминуче приходить до потреби сповіді. Я не говорю доки про церковну сповідь, адже прагнуть до досконалості не лише християни.
Хтось сповідується перед своєю совістю, хтось перед близькими друзями, хтось намагається сповідатися безпосередньо Богові, не розуміючи, навіщо потрібний тут якийсь посередник-духівник. Будь-яка така сповідь заслуговує на повагу, як і взагалі будь-яке щире зусилля стати краще. У моєму житті до приходу в церкву теж було і перше, і друге, і третє, але тільки коли відбулася перша сповідь у храмі священника, серце відчуло достовірність того, що сталося. І раніше було найщиріше розкаяння, найгарячіше бажання почати нове життя, звільнення, проте не наставало. І тільки після церковної сповіді я відчув, що вийшов нарешті на свободу. Чи можна сповідатися різним священникам? Кожну сповідь новому, запитують іноді. Ніяких заборон щодо цього в церкві немає. Тим більше, коли упродовж багатьох років у нас склалася така ситуація, що багато хто сповідався один раз на рік, і це вважалося нормою. Справа не в тому, можна чи не можна. Відповісти можна словами апостола Павла: «Усе мені дозволено, та не все корисне». Можна із різним, тільки спочатку запитаємо себе, а для чого ми йдемо на сповідь? Щоб отримати пропуск до причастя? Щоб поставити галочку, нічого в собі не змінюючи? Якщо так, то дійсно немає різниці, кому сповідатися. Якщо ж ми насправді хочемо стати кращими, то необхідність у постійному духівнику буде тим більше очевидна, чим сильніше і щиріше ми цього хочемо. Тим, хто вже ясно розуміє, як важливо мати духівника, але ще не зустрів його, я хотів би дати кілька порад із власного досвіду. Якщо на душі щось дуже серйозне і важке, що вимагає глибокої розмови, а ви ще не визначилися з духівником, будь ласка, не поспішайте. Іноді можна почути, не має бути різниці, кому ми сповідуємося, адже ми не людині, а Богові сповідаємося. Священник тільки свідок. Це невірно. Священник не лише свідок, але й учасник. Дійсно, таїнство звершується незалежно від особистих рис священника. Який би священник не поклав на вас руку і не прочитав розрішальну молитву, гріхи однаково простять. Але ж сповідь – це не лише відпущення гріхів. Величезна різниця, чи стоїть поряд з вами біля алоя людина, яка любить вас, співчуває, плаче разом з вами про ваші гріхи, молиться за вас, або ж далека й чужа вам людина. А буває і гірше. Не випадковий же був спеціальний виступ покійного нашого патріарха про таке молодоустрій. Деякі священники не мають достатнього досвіду, беруться керувати людьми за типом старців, вимагаючи беззаперечного послуху і накладаючи такі важкі тягарі, які неможливо носити, що диву даєшся. Я на одну парафію приїхав, люди не сповідаються, і я не знаю, коли кличу, та підійди, щоб просто спитати, що сталося, чому ніхто не йде. Отче, каже, то всі дістали покути читати кожного дня Святе Письмо, а це неможливо виконати, та й тому ніхто не йде. Чесно сказати, колись я сам сумнівався у правоті того, про що зараз говорю. Думав, може, даремно я вибираю, може, краще вирішити на все воля Божа, який попався духівник, тому й розкривайся, не мудруючи, а потім прочитав. Ніколи не відкривай свою душу священникові, до якого не розташоване твоє серце. Усе стало на свої місця. Стосунки з духівником – один з видів дружби, а можливо, найпрекрасніший її вид. У справжній дружбі немає місця деспотизму. Вона завжди поважає свободу. Тому якщо духівник вимагає від вас повного послуху у всіх питаннях вашого життя, це достатній привід насторожитися і дуже серйозно насторожитися. Не поспішайте здаватися у духовні чада і тому священникові, який, ледве познайомившись з вами, відразу почне пропонувати себе в духовні отці. Стосунки, які повинні виникнути між отцем і чадом, настільки відповідальні, що поспішність тут з боку мирянина легковажна, а з боку священника підозріла. Звичайно, у деяких випадках будь-який з нас священників повинен сказати вагоме «не можна» або «не потрібно», але у більшості випадків рішення найважливіших життєвих завдань потрібно приймати людині самій. А для чого ж тоді потрібен духівник? Він допоможе прийняти це рішення. Саме допоможе. А це різні речі. Допомогти людині чи зробити за неї те, що вона повинна зробити сама. Допомогти духівник може порадою і молитвою. Іноді тільки молитвою. Не ображайтеся, якщо на ваші деякі питання він відповідає «не знаю». Це нормальна відповідь. Деяких вона розчаровує. І вони починають шукати тих, хто завжди знає. Бажаю їм ніколи такого не знайти. Найнебезпечніші люди – ті, хто знає відповіді на всі питання. Відповіді на деякі питання може дати нам тільки сам Господь, через совість у серці. І щоб отримати таку відповідь, потрібна молитва. І твоя особиста, і твого духівника.
Втім, свою думку, своє бачення ситуації священник зазвичай висловлює. Є адже така річ, з боку багато що виглядає зовсім інакше, ніж зсередини. Згадую випадок, про який мені розповідав вже літній священник. Коли він був молодий, тільки починав служити, сталося у нього дуже серйозна сварка, з їмостею. І ось іде він з дому до себе на парафію електричкою, в душі все кипить. Роздумує про те, що сталося, аналізує, знову і знову переконується в повній своїй правоті, повній неправоті їмости, а слід сказати, так і було, він і зараз, через багато років, переконаний в тому ж. Думає, як поводитися далі, як надалі вибудовувати сімейні стосунки, які виховні заходи прийняти, щоб зрозуміла врешті-решт їмось неприступимість такого ставлення до чоловіка. І вишукувалися в думці цілий ланцюг таких виховних заходів, які здавалися дуже розумними і справедливими. І раптом підсаджується до нього чоловік з різниці. Пробачте, будь ласка, ви, напевно, в церкві служите. Священник одягнений був у по-світському, але священника в будь-якому одязі можна пізнати. Так, я священник. Не могли б ви мене вислухати? Може, пораду якусь дасте? І попутник розповів про те, як важко складається його сімейне життя, як жорстока і несправедлива буває до нього дружина. І ось тепер, коли терпіння його кінчилося, вирішив він зробити наступне. І тут перед священником була викладена певна програма виховних заходів, дуже схожа на ту, яку він сам збирався здійснити у своїй сім'ї. Але тепер, коли він дивився на ситуацію збоку, йому бачилася повна дурість і даремність цих заходів. Ну що ви, посміхаючись, говорив він співрозмовнику, хіба ж цим допоможе? Цим ви тільки ще гірше зробите. Тут можна тільки любов'ю перемогти і так далі. Говорив дуже правильні і переконливі речі, за які співрозмовник був йому дуже вдячний. Говорив і дивувався, чому ж не приходило це йому в голову раніше. Коли бесіда закінчилася, молодий чоловік був щиро вдячний священнику, який напоумив його, а священник вдячний Богові, котрий послав назустріч, звичайно, не випадкову людину, через яку і йому прийшло напоумлення. Будь-яка зустріч щось міняє в нашому житті, яке і формується багато в чому цими зустрічами. Будь-яке спілкування може зробити наше життя багатше і глибше, але зустріч і спілкування з люблячим, уважним, Глибоко віруючим відповідальним духівником найбільша вдача, якою повинен дорожити кожен, у кого це відбулося і до чого варто прагнути будь-кому, хто прагне бути досконалим, наслідуючи заповідь Христову. Отже, будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Матея 5:48.
Духівництво, дорогі мої, це дар Святого Духа, воно за своєю суттю є харизматично-профетичним. Проте між профетичним та інституційним служінням церкви немає чіткої межі. Обидва служіння можуть тісно переплітатися. Священник може бути духівником як у таїнстві покаяння, так і в духовній бесіді. Церква дуже відповідально ставиться до цього служіння. Тому після свячень священник може приймати сповідь, лише отримавши спеціальне благословення єпископа. Це право він одержує після того, як єпископ переконається в тому, що отець може духовно провадити вірних. Духовними отцями можуть бути не обов'язково священники, але й особи монашого стану, які хоч і не можуть сповідати, але діляться цінним досвідом духовного життя. Усі ці особи здійснюють своє служіння з благословення церкви. Основна мета духівника – сприяння духовному вдосконаленню особи, щоб вона досягнула святости, до якої кличе її Бог. Духовне наставництво – це коли особи з більшим духовним досвідом допомагають особам, які такого досвіду на шляху їхнього духовного вдосконалення ще не мають. Таке наставництво не може здійснюватися без благодаті Святого Духа, який надихає наставника і просвітлює учня. Тому духовний отець має особливе завдання, адже його поради впливають на спасіння духовної дитини. Помилки при такому наставництві можуть привести до різних духовних недуг. Духівник повинен вести духовних дітей Божими шляхами. Він навчає розпізнавати голос Божий в її житті і вміти до нього прислухатися. Поради духівника дозволяють духовній дитині жити у світлі Божого покликання. Вони допомагають вирішувати життєві труднощі у світлі Божого задуму, допомагають не збочити на духовному шляху. Зрештою, це спільна мета як учня, так і наставника. Тому духовне наставництво завжди має відбуватися в атмосфері щирих, дружніх взаємин між духовним отцем і сином.
Духовний отець, сповнений Святого Духа. Духовний наставник – це особа, сповнена Святого Духа, яка народжує людей до Бога, адже сенс справжнього батьківства – давати життя. Духовний отець – кардіогностик, Святий Дух, який дає життя людському духові, є тим, хто відкриває серця духовному отцеві. Це здатність проникати в таємниці сердець і розуміти приховані їх глибини, не усвідомлювані навіть самими їхніми власниками. Духівник може побачити справжню особистість, приховану від інших і від самих себе. Наставник, відкидаючи всі недоліки, зустрічається з неповторною особистістю, створеною на образ і подобу Божу. Така здатність і називається плодом благодаті Святого Духа. Духовний отець робить тягарі духовної дитини своїми. Духовний батько від щирого серця любить свою духовну дитину, бо спонукає робити його тягарі своїми. Про одного із таких духівників сказано: у ньому була любов, і багато хто приходив до нього. Це є чи не найосновніша ознака будь-якого батьківства. Бачення глибини людського серця без любові виявиться швидше згубним, ніж плідним. Хто не здатний любити інших, не може їх зцілювати. Любити – це допомогти нести тягарі іншому. Носіть тягарі один одного і так виконайте закон Христа. Галатів 6:2. Для справжнього духівника недостатньо просто дати пораду. Він повністю проникає своєю душею в душу духовних дітей, а їхнє життя стає його життям. Він має обов'язок молитися за них, і це заступництво є надзвичайно важливим для них. Його обов'язком також є взяти на себе їх скорботи і гріхи, понести на собі їхню провину і відповідати за них на страшному суді. Духовний отець не може замінити Христа. Він не має прив'язувати якимось чином до себе духовних дітей. Це, напевно, призвело би до патологічної залежності від нього, а тому до справжньої перешкоди в духовному поступі. Духівник не повинен вимагати, щоб людина беззаперечно робила те, що він скаже, але щоб вона слухала поради, в молитві роздумувала над порадою і дійшла врешті до рішення, яке може бути навіть протилежним до його поради. Тобто духівник має зробити так, щоби заразити людину духовними думками, а у роздумах людина сама могла знайти правильне рішення. Як потрібно вибирати духовного отця.
Християнин вільно обирає духівника як провідника на спільній дорозі спасіння, яку обоє долають в атмосфері приязні довіри. До вибору духівника треба підходити відповідально. Іван Ліствичник зазначає, перш ніж прихилити свою шию перед кимось, треба придивитися до нього, щоб часом замість лікаря не потрапити до хворого. Найперше потрібно випрошувати у Бога, щоб Він послав нам істинного мужа, здатного добре наставляти душі. Якщо у вас є хтось на приміті, потрібно спершу приглянутись до нього, подивитися, як він провадить своїх духовних дітей, чи нав'язує свою думку, чи наполягає на тому, що його порада мусить бути виконана, чи залишає простір для свободи. Духовний батько має засвідчувати свою любов до Бога. Варто зазначити, що потенційним духовним батьком може стати ваш парох, хоча можна мати якогось іншого. На обговорення з духовним отцем потрібно виносити такі питання щодо молитовного правила, боротьби з пристрастями, а також можна вести бесіди на різні життєві теми. З часом духівник вивчає своїх дітей і знає, які духовні рецепти виписувати, бо до кожного потрібен індивідуальний підхід. Якщо ви є в пошуках духовного отця, то волю Божу стосовно його вибору можна відчитати у роздумах над Святим Письмом з коментарями святих отців Церкви, беручи активну участь у богослуженні. Підсумовуючи, можу сказати, що духовний провід є дуже потрібним кожному з нас. Духівник не просто веде нас на якусь гору, а провадить нас до життя в Бозі. Якщо ми хочемо досягнути такої цілі, нам може допомогти досвід і молитва тих, хто знає, як це зробити. На цьому наголошує апостол народів, звертаючись до коринтян. Бо хоч би ви мали 1000 вчителів у Христі, та батьків небагато, бо я вас породив через Євангеліє в Христі Ісусі. 1 Коринтян 4:15. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, висловте свої думки, а у вас як із духівниками? Чи вибрали ви собі таких і по яких критеріях ви відбираєте? Напишіть їхні імена в коментарях. І про подобайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!